Доброго раночку, я на тренування. Ви погляньте, яка краса позаду. І старший, і молодший. ікс шість, ікс чотири. Всім продуктивної п'ятниці. Готуйтеся до вечора, щоб наливати щось міцне в келих. Маленький попандос. Задня ліва шина пробита. Знаєте, що в бі ем ве? От в бі ем ве, коли е, заграється чек, його можна зафарбувати маркером або заклеїти скотчем. Ну от коли заграється, що в тебе колесо пробите, взагалі можна не паритись, можна не шукати ні скотч, ні маркер, нічого. Просто їдете спокійно, не швидше, ніж вісімдесят кілометрів на годину. Можна проїхати так відстань вісімдесят кілометрів, і з вашим колесом взагалі нічого не буде. Потім трошечки постояти і їхати далі. А все чому? Тому що тут резина, гума стоїть Run Flat. Ось така класна штучка. Так що буду поки їздити. Немає часу заїжджати та ремонтувати.
Хай там що, хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Я знаю, що багато хто запланував собі класні вихідні. Погода не радує, не балує, да? Але не біда, ви погляньте, у нас все є для того, щоб ви змогли навіть в дощ поїхати по своїх справах. Є дитячі, є жіночі, є чоловічі. Зараз вам покажу. Отримали новиночку, ви погляньте, як сумочка вже так. Опля, і пішли.
Тобі гарно.
Дуже маленький, зручний, влазить в любу дамську сумочку.
Ух ти.
Погляньте, просто топчик. Маленький, гарненький, але коли відкриваєте, повна цінна парасоля. Оп.
Класний. І кольори прикольні.
Ну і чоловічі стандартні, чорні, більшого розміру для того, щоб він йшов під парасолькою і ви поруч біля нього. Так, а ну скажіть, пасують мені окуляри такі? М? Мені подобається, до речі. Такий одразу, знаєте, комп'ютера не хватає. Так, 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 так. Прикольно. До речі, окуляри від сонця. Кажуть, що ці окуляри темнішають на сонці. Зараз перевіримо. Ну, я результат то знаю, тому що я вже перевіряв. Сонця немає. Чи темнішають?
О, гляньте, потемнішало. А мені більше пасує, коли прозорі, скажіть. Ну що, є. Що це у нас тут? Гвіздок. Цвях. Ось і все. Ледве зняли. Досить широкий. Гума така, що просто важка. Сказали, щоб я не приїжджав.
Та ні, ні, приїжджай.
Приїхав до батьків. Треба замінити машину на Форд, бо завтра ж в Київ. Зайшов перевірити, що тут як. Картопелька, ви бачите вже? Я думаю, що скоро буде у нас своя молоденька. Але ж, але ж можна щось поїсти. Ах. Смакота. Ммм. Найсмачніша полуниця, коли не мита, ще й з грядки, з земелькою. Що? Що таке? Ну, хороші, хороші. М, Неможливо сісти, на присядки посидіти. Молодці, молодці, гарні. Хо... Да, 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 да. Все. У мене нічого немає. Гратись хочете. Я вже старий для цього. Вдвох. Отак от, да. Кабани.